Ага! Бо тобі, блядь, буде! І всі разом поїхали! Аселеге! А! Еге! Еге! А! Еге! Аселеге! А! Еге! Еге!
Мистер Бомбастик, бомба фантастик.
Та ви що, блядь, вообще берега попутали, блядь? Що ви чудите, блядь?
Контрнаступ ЗСУ. Контрофенсив ЗСУ. Контрофенсива ЗСУ. Гігнофенсива ЗСУ. Нам пизда.
Oh, baby. Kisahona taka? Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
Нет, нет, я, находясь в русском автомобиле, буду разговаривать, как мне хочется.
Пошел нахуй.
Це правильна була відповідь.
А. Бля, він йобнутий, він мені подобається.
Мистер Бомбастик, бомба фантаста, конебазміс.
Жити хочеш? Хочу. Кременець. Місто, в якому хочеться жити.
A do ba do ba do ba do ba do. A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do. A do ba do ba do. Do ba do ba do. A do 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 do.
No, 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 no.
Yo solo sé que montaron.
Будь подольше,
Що ви вже, сука, їй наказали, підараси йобані?
Ділити вірші, блукати на Мальована.
Нам потрібна штурмова авіація.
Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу, може, навіть і в неділю, а хотів би не сюди. Хочу я ходить на блядки в магазин по шоколадки, але в мене нема грошей, тож тепер хожу сюди.
Deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar. Deixa, deixa, deixa.
Фу, сука. Ля, с утра прям все мразь, погода мразь, кофе мразь, даже я заспанная мразь.
Якщо ти прийшов на роботу, випив кохла, погортав тікток, насміявся, на годинку 9:30, то це означає, що ти вже своє відпрацював.
Що робиш? Читаю. Правильно, ніби книжку. А я тебе там просила курку з морозилки вийняти. Ти вийняла? Вийняла, приготувала і зразу помила за собою посуд. Ти, між іншим, не просила, то я ще позамітала. А уроки ти зробила? Зробила на тиждень вперед, щоб потім мати собі нормально вихідні, як от сьогодні. А в кімнаті чого так не прибрано? Прибрала ще зранку. В тебе тут дихати нема чим! Вікно відкрите. А ну не хами матері!
А коли ми нап'ємось з тобою? Коли ми от просто сядемо і нап'ємо?
Не п'є, не п'є.
Не п'є.
Ні, я п'ю.
Є нова інформація щодо українського контрнаступу. Вони. Що?
Ти що, ролик не бачив? Плани люблять тишу.
Так це їм треба мовчати, нам робити щось треба, бо жопа буде. Добре, ще є інформація щодо діяльності РДК і Легіону Свободи Росії. Вони захопили 4 населені пункти в Білгородській області і продовжують наступати. Та ну що таке? Теж тишу зберігати.
Ні, просто їбав цим займатися. Що вже зробиш? Буде як буде.
Так вони ж захоплять всю. Що за звук?
Китайці допомогу прислали. Пропонували або коптери, або оце. Ну, це реально більше допомагає. Попробуєш?
Мені треба знати, що таке сливочне масло. То їм олія? Якась сливова чи що? Чи то є масло? Що то таке є?
20 грам і більше є, пацани.
20 грам?
20 грам.
Ти дивишся?
20 грам більше є, я вже сказав.
Весілечко у нашому селі, танцювали рідні гості, всі були веселі. Гоп, чотири діда, файно.
В Україні ми не кажемо "я сьогодні трішки відпочину". Ми кажемо
Сутки буду хуярить водку. Сутки. Потім, наверное, ще сутки будемо похмеляти.
Ні, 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 досить, достатньо, мені достатньо, достатньо. Це дуже багато. Слухай, ну що ти так багато наливаєш? Достатньо, стоп!